Всім привіт! З вами я, Владислав. І ви на каналі Золоте Яблучко. Сьогодні я покажу ось це, як пройти перший акт в Hello Neighbor. Ну і перед переглядом. Звісно, ви мусите, ви прям мусите поставити лайк і підписатись на канал. Ну, це прям треба. п'ятдесят підписників буде Грені і Roblox. Вже навіть це в описі написано. В описі це вже написано. Не в кожному відео, але перше в цьому. Лише в цьому поки що. А потім може бути, ну, на п'ятдесят підписників це лише зроблю. Якщо хочете Грені, то на п'ятдесят підписників я вам зроблю. Так. Ми йдемо сюди, сюди, сюди. Так. Бачите? Сусід нас бачить, і він що пропустити. Ми не можемо зараз йти. Я в цій грі так. Що ти не можеш зараз йти, а вже можеш, коли ти собі оч почнешся на е, своєму подвір'ї. Сусіда на третьому акті то вже такий великий вітер, що я навіть не можу представити. Так, я вам теж покажу, як дивитись ви замок. Ви ж- Це, треба просто затиснути двері і все. І вон, бачите, можете собі замок подивитись. Треба зам- затиснути іменно замок. І, або... А, теж двері можна. Так. Сусіда нема. Можемо заходити. Лиш ви не можете сюди заходити. Закриваємо ці двері. Я вам просто показав, щоб ви собі прикол. Так. О, Боже, це пісня про спагетті. Знаєте цю пісню? Холібама. Тут спагетті. Ой. Той. Давай.
Так. М, Я не хочу так не тримати. Стаємо сюди на крайок і отак скачемо. Кидаємо. Все, можна. І ви можете за- і ви мусите цю кнопочку там, де кидати, треба затримати. Так, затримати, дивіться, бачите, коли бачите, я ви затримуєте, бачите так, коли бачите, вона так сильно затримана. І так треба її тримати довго. І якщо ви вже так за- застряли в картині е, в цьому прохіді і не можете ніяк з- пройти, то треба просто собі так присісти і можна. Те- Вже відкриваємо. Якщо ви хочете, то можете випрыгнути через е, це. Так, запулюємо собі ключ. Сюди. Ви не мусите. А, сусід мене побачив. Ти мене побачив. Опа. Зараз треба мені по цей ключ іти. Ви знаєте, що треба? Так можна. Дивіться, я тут швидко. Дивіться, беру реч і ц- можна. Дивіться, це так швидко. Йдем. Ти куди йдеш? Ну, добре, можна легенько собі тут проскочити. Отак. А треба ключ знайти. А, сусід! Сусід! Ні, зловив. Ти спиш. Так де ключ? Я вспомню, що я його сюди ставив. Отут. Що, бачите? Чекай. Отут. Опа. Зараз.
А! Все, папа. Це клей ось це то. О, я можу його. Опа! Не можна, коли ти. Дивіться. Опа, можна. І, кстати, ви не пов... Я граю на телефоні. А хто грає. Ну, дивіться, так само треба проходити на телефоні і на комп'ютері. Дивіться. Не вийшло. Ще раз. Получилось. Магніт вже не пригодиться. Хіба що ви хочете колекцію речей збирати. А сюди треба. Сусіда нема. Прямо ідеально. І три, два, один. Ідемо. Ідемо. Того тут, бачите, таке віконечко одне розбите зроблено. І дивіться, куди я це запулюю. Туди. Не знаю, воно чи впаде, чи ні. Падає. І дивіться, якщо ви не хочете розбитись, то падаємо вон так, і вон так, і вон так. А якщо хочете, то можете сюди якось впасти. І, кстати, це не оригінальна версія, бо тут зелене і не відкривається ще цей комодик. Ну а оригінальна версія це на комп'ютері. Чи ні? На телефоні теж є, просто за гроші. Так. Все, зайшли. В підвал вам показую фішку. Так. Беремо цю картину, беремо це. Ідемо. Тут сусід є. Він дуже швидко появляється. Фонарик ви можете взяти на комп'ютері і в оригінальній версії теж.
Все, пока. Ей, другу давай візьми. На всякий случай. Я ось не розумію, як цей малий таке важке тримає. Дивіться, треба якось так. Треба якось це кинути. Так, ну я хочу вам показати по-іншому, як пройти. Я показую вам по-іншому. Я на- як всюди можна пройти. Показую. Бо це так не на це так на комп'ютері неможливо. Чекайте, там? Точно? Де ти? Ну добре, пока. Ні, ні, ні. Тут він десь. Ти тут? Нема. Або ні, врешті підкладемо стульчик. Щоб в жопку не там. Я боюся цей. Ну давай я, я вам покажу такий спосіб, який я люблю. Ну я, я давайте так. На під цим відео, якщо буде двадцять п'ять лайків, то я покажу вам оригінальний спосіб. А поки що я, може, так на комп'ютері теж можливо, але може ви хочете оригінальний спосіб, то я вам покажу теж на двадцять два лайки в цьому відео. Підвалик пройти. Оригінальним способом. Бо я дуже люблю підвал. Ну, але сусід тут в підвалі дуже бішений і за жопку кусає. Так дуже-дуже боляче. Так, зараз підкладаємо стульчик, щоб він сюди не зайшов. Він так, до- він просто, він так просто довше буде заходити. Так. Так, іде. Ви бачите, як треба. Так. І зараз просто трогаємо кільце. Отак. І можна вже до нього бігти, і це вже у вас починається другий акт, у мене він за гроші. І дуже класне відео, як- якщо вам сподобалось, то ставте лайк. На двадцять два я знімаю, на двадцять два лайки я знімаю повну версію. Не забудьте. І всім пока-пока.